Доброго ранку, любі мої дітки, доброго ранку, шановні батьки. Так, подивіться, хто до нас в гості завітав знов. Бачите, наш добрий знайомий. Ось Каркуша вас вітає. Доброго ранку, доброго ранку. Каже: доброго ранку, малята. Я прилетів всім нагадати, що ви вже пізня осінь настала, да? Вже вранці дуже холодно, треба вдягатись добре. Багато моїх друзів відлетіли вже в теплі краї, у вирій, бо їсти взимку нема що, але деякі лишилися тут. Да, і Каркуша каже, що їм взимку з його друзями ті, що не полетіли в теплі краї, дуже і дуже важко. Тому ми завжди будемо пам'ятати, да, якщо в нас буде насіннячко або крихти хліба, ми завжди можемо погодувати птахів взимку. Ну що, подивіться, нам приніс Каркуша ось таку гілочку. Бачите, гілочка кленового дерева. Зовсім-зовсім жовтенька. Каркуша нагадує, що вже йде останній осінній місяць, який називається, я вважаю, ви пам'ятаєте, листопад, так? Тому що листя з кожним днем все більше і більше опадає з дерев. Ми вже готуємось до зими, сказав Каркуша, бо осінь незабаром скінчиться. А тепер давайте ми з вами, малята, подивимось, якою ж вона була осінь на початку, а якою вона стала зараз. Подивіться на цю картинку. Бачите, вона так і називається. Давайте ми трошки. Так і називається ця картинка. До нас осінь завітала. Подивіться, якого кольору там дерева ви бачите? Якого вони? Придивіться уважно. Там і жовті є, але ще багато зелених дерев. Бачите? Це, мабуть, вересень місяць, коли дерева тільки-тільки одягаються в золоте вбрання, так? А ось трошки пізніше картинка вже зовсім змінилась. Подивіться на цю картинку уважно. Яких кольорів тут більше? Жовтих, червоних, так? То на цій картинці, я так вважаю, вже зображений листопад. Так, бо тут осінь вже розкрасила дерева і в жовті, і в червоні, і в помаранчеві фарби. Дуже гарні сукні деревам подарувала.
А тепер подивіться, що восени відбувається. Да? Ми з вами говорили, що звірята готуються до зими. Да? Он їжачок, бачите, заховався в осінні листочки, тільки ніс торчить його. Так, а ще в лісі восени багато чого можна знайти. Чого знайти можна? Грибів. Так? Гриби, бачите, який чудовий, вкритий різнокольоровими листочками. Так. А давайте з вами пригадаємо, що ми взагалі про осінь казали. Що на цих малюночках ви бачите? Що відбувається восени? На першому малюночку дітки що зробили? В ліс пішли, бачите? Гриби збирають. А на цьому малюночку врожай картоплі. Добрий врожай зібрали. Так, а тут, придивіться уважно, знов пішли онук і дідусь до лісу гриби себе збирати. Дерева вже вбралися в жовті сукні, але сонечко ще пригріває. Хоча у нас з вами сьогодні трошки похмура погода, да? Але ми не будемо засмучуватись, будемо вважати, що сонечко до нас прийде. Так, а тепер давайте з вами ось що зробимо. Ми з вами будемо навчатися правильно звуки вимовляти. Давайте я буду говорити, а ви разом із зі мною. Так, в мене, ось бачите, така чудова, чудова білочка руденька. Вона нам зараз всім підніме настрій. Якщо хтось без настрою, то білочка нам допоможе зараз. Ну що, готові? Будемо вимовляти правильно звуки. Давайте разом. Іс, іс, іс. Через поле, через ліс. Іс, іс, іс. Бачите, як губки тоненько розтягуються в ниточку? Іс, іс, іс. Через поле, через ліс. Іг, іг, іг. Сірий зайчик. Біг. Да? Іс, іс, іс. Мамі горобину ніс. Ік, ік, ік. Буде ввечері пиріг. Ну що, давайте разом із Каркушею, він нам теж буде допомагати. Каже, я ж не зря прилетів сьогодні до малят. Теж хочу навчатися.
Каркуша.
Так, Каркуша, бачите, який? Чудовий в нас друг є. Давайте ще разом. Іс, іс, іс. Через поле, поле через ліс. Іс, іс, іс. Через поле, через ліс. Ік, ік, ік. Зайчик сірий бік. Іс, іс, іс. Мамі горобину ніс. Ік, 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 буде ввечері пиріг. От так ми, якщо будемо кожного дня потрошку звуки промовляти, то ми їх вивчимо і потім будемо з вами навчатися читати. Тому і Каркуші дуже-дуже цікаво, що ми тут з вами робимо. А як ви гадаєте, які птахи полетіли в теплі краї? Хоче Каркуша знати, чи знають наші малята птахів, які відлітають в теплі краї? Яких ви пам'ятаєте? Хто полетів у вирій?
Черный потей.
Ластівки полетіли, так, пам'ятаєте казку про дюймовочку, да? Лелеки відлетіли вже в теплі краї. Правильно. Лебіді, гуси, дикі качки, але багато птахів лишилося. Які птахи зимують з нами? Ану, пригадайте, яких птахів ми можемо бачити взимку і погодувати? Хто до годівниці прилітає до нас? Горобчиків пам'ятаєте? Горобці, голуби, сорока, ворона. Багато хто лишається в місті, тому їх треба підтримати взимку. Ось Каркуша дуже-дуже вас просить про це, щоб ви його друзям допомагали. Так, а тепер давайте з вами, малята, повернемося до нашої картинки і будемо навчатися складати розповідь невеличку. Послухайте, як я розкажу, і ви спробуйте зробити те ж саме. <coughs> Настала золота осінь. В лісі всі дерева вбралися в різнобарвні сукні. Берізка наділа жовто-гаряче платічко, сукню.
Десь вдалечінь стоїть зелена ялинка. Небо ще блакитне. Деякі дерева мають дуже чудове вбрання. Червоне, жовто-гаряче. Біля дерев, подивіться, тече річка, її чути далеко-далеко від лісу. Вода в річці прозора, але дуже холодна. Так, що ми там бачимо? Бачите, в річці ще багато каміння. Але річенька, її водичка оминає їх і тече собі далі. Трава вже пожухла, зеленої травички майже не лишилося. Дерева скидають листя і готуються до зими. Ну що, подивіться уважно, що ви бачите на цій картинці? Якого кольору дерева, кущі? Якого? Давайте разом повторимо, якого вони кольору? Жовтого, червоного, да?
Красный.
Жовто-гарячого. А яка вода в річці? Яка водичка?
Зеленая.
Зелена, це тінь від дерев падає. І нам уявляємо, що водичка зелена, але ж ні, вона та, і там все-все видно, як рибки плавають, і камінчики невеличкі. Скажіть мені, будь ласка, а які дерева взагалі не міняють свій колір? Не стають вони жовтими, листя не скидають. Які це дерева? Пам'ятаєте?
Ой.
Ялинка і сосна, правильно, мої любі. Ялинка і сосна взагалі не кидає свій, не змінює свій наряд. Вона завжди, завжди зелена. Так, ну про що ми ще з вами не поговорили? Подивіться, яка картинка в мене ще є. Як ви гадаєте, а яка тут пора року зображена? Це осінь чи, може, якась інша пора року? Як ви гадаєте, яка це пора року? Дерева якого кольору?
Зелені чи які вони?
Зелені.
Так, це, мабуть, влітку відбувається.
Зелені.
Бачите, які чудові величезні дерева. Вони ще в зеленому вбранні. А тепер придивіться уважно до цього малюночку, до цієї картинки. А тут вже яка пора року зображена? Як вам видно? Дерева всі зелені, чи вже хтось вбрався в інший наряд?
Осінь.
Це вже осінь настала.
Осінь.
Дякую, дякую, молодці. Відповідаєте, але не всі. Да? Ну, вважаю, що коли другим заняттям в нас буде фізична культура, то ви обов'язково прокинетесь і будете виконувати фізичні вправи, да? І танцювати разом із нами. А зараз ми з Каркушею хочемо вам сказати до побачення, малята, до нових зустрічей.
Ні.
Дуже раді були вас бачити. Гарного вам настрою, да, до нових зустрічей. Зараз буде наступне наше заняття. На все добре, до побачення.